Усім привіт! Продажі Skoda Superb, свіжопригнана Швейцарії дві тисячі дванадцятого року випуску. Модельний ряд дві тисячі тринадцятий рік, це вже рестайлінг, новіша модель, два нуль дизель, автомат, повний привід, двісті сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Також автомобіль у нас повністю не фарбований, весь в оригіналь-, в оригінальній фарбі. Так, одразу на-, надам вам він-код, зафіксуйте собі. Перевіряйте. Також автомобіль у нас на колесах сімнадцятого розміру на літній резині, на максимальних фарах біксенонових, також є протитуманки, омивач фар, без піскострую, без подряпин. Все як має бути. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, мають таку ламінацію, захищають від ультрафіолету. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Диски не поцарапані, також всі в гарному стані, гарна резина стоїть, тормозна система була замінена недавно. Такий має вигляд ззаді, подвійна вихлопна труба, емблема повного приводу. Також є панорама на весь дах, майже на весь, релінги, дельфінчик, гарний кліренс машини, дуже м'якенька на цих колесах, гарно підходить для наших доріг. сто три кіловати має цей мотор, дуже динамічний, економічний. Буде вас радувати розходом. Розхід тут дуже маленький для такої машини. Так. Бампер у нас без сколів, без піскострую. Так само лобове скло і над ним так само. Зараз пройдемося, покажу вам її цілком прибором. Машина у нас не фарбована, зараз покажу. Так, ось такий у нас прибор, Profiline професійний. Автомобіль у нас в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Зараз бистренько пройдуся, вам покажу. Так. Також автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також нагадую, можлива доставка автомобіля до вас додому. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль вам під дім, куди скажете. Так. Так, як бачите, кузов у нас рівненький, ціленький, без вм'ятин, без царапин, без сколів. Гарний збережений стан машини. Так. І криша залишилась. Стоючка. Ще раз покажу.
Тут криша, тут посередині у нас панорама. Зараз з цієї сторони ще стіючку пройдемося. Так. Бачите, машинка вся в оригіналі. Все як має бути. Зараз перейдемо, покажу вам салон і комплектацію всередині. Так, ось такий у нас салон. В гарному збереженому стані, саме головне. Так, показую, почнемо з дверної карти. Така дерев'яна вставочка, повний електропакет, складання підігрів дзеркал, електропривід усіх вікон, передніх та задніх, центральний замок. Ось він код дублюючий, фіксуйте собі. Так, пластик у нас так само в гарному стані, не зацарапаний. Сидіння не просижені, не подерті. Бокова підтримка не просижена. Також є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, масаж. Все працює. Так само підігрів сидінь, що саме головне для шкіри. Мультикермо, так само не витерте, в гарному збереженому стані. Управління світлом, підсвіткою. Так, зараз присядемо. Так, навігація. Потрібно замінити флешку на українські карти або перепрошити. Вона зроблена тільки для Європи. Коробка автомат Д С Г, управління парктроніками, система автопаркування, асистент, датчики, датчики тиску в шинах. Так, зараз заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Ніяких нарікань технічно немає. Пробіг двісті сімдесят вісім тисяч. Система AUTO HOLD. Так, автозатемнення дзеркала, ось таке сидіння пасажира. Так само не просижене, не подерте. Ось так шторка відкривається, сонцезахисна на панорамі на всю кришу. Так, ось так все закривається. Зараз відкрию люк. Ось так відкривається люк. Автоматично виїжджає така шторка, щоб не залітала зайва пилюка чи комахи. Так, це максимальне положення. Ось так все закривається у нас. Все повністю працює. Такий у нас великий бардачок. Тут лежить у нас документація по машині. Ось він код. два нуль дизель, сто три кіловати, дванадцятий рік, десятий місяць. Модельний дві тисячі тринадцятий рік, нагадую. Дефлектори такі у нас. Підігрів вікон, дзеркал. Так само двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Все тут присутнє. Так, ось так шторка у нас закривається назад.
Якщо у вас буде сліпити сонце, собі закриваєте шторку. Ніяких шумів, шумів по панорамі немає. Це все зроблено по заводському. Дехто боїться панораму через те, що думає, що буде, буде зайвий шум в машині, але скажу, це не так. Самі приїдете, переконаєтесь. Так само потолочок весь в гарному стані, не прокурений, не подертий. В машині посторонніх запахів немає, тварин не возили. Саме головне, не курили. Одразу відчувається в машині, коли курять. Стоїть такий неприємний запах, що б ви з машиною не робили, як би не чистили, цей запах ніколи не виведеш. Тому завжди уникаю таких машин, які були в курці. Так, переходимо до заднього ряду. Ось така у нас дверна карта. Також є сонцезахисна шторка. Ось так виїжджає, фіксується. Дуже зручно. Пластик так само, зверніть увагу, весь в гарному стані, пороги не побиті, не поцарапані. А саме головне, дивіться, скільки ззаді місця. Дуже просторний, комфортний автомобіль. В гарному збереженому стані. Сидіння у нас так само з підігрівом задні, що немало важливо. Тут так само йде шкіряна обивка, збоку не пластик. Це все зустрічається в максимальних комплектаціях. Так, ось такий у нас підстаканник і підлокітник, можна так. Ось так підстаканники виїжджають. Так, так все закривається. Так, також само є доступ до багажного відділення, якщо вам потрібно щось перевезти довге. Так все відкривається. Так само сидіння складаються, якщо потрібно щось велике габаритне вже перевезти. Так, тут у нас кнопки для підігріву, розетка, клімат-контроль для задніх пасажирів, дефлектори, що побудувало холодним повітрям, коли включений кондиціонер. Можна їх закрити або відкрити, вішачки, підсвітка. Тут ще вішачок. Такий бізнес-клас машини, можна сказати. Місця дуже багато, просторий задній ряд. Це я сиджу сам за собою. Ніякій машині себе так комфортно не почуваю, як в Volkswagen, Passat чи в Шкодах Супербах. Вони дуже славляться своєю ємністю заднього ряду. Дуже багато місця, як бачите. Так, зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Ось такий у нас так само великий просторний багажник. Так відкривається два режими шторка. Такі є штучки для габаритних речей, щоб утримувало по багажнику, не літало вас, можна міняти такі положення. Так, так само є підсвітка, фонаричок.
Пластик так само не зацарапаний. В комплекті у нас є аварійний знак, аптечка, жилети, навіть вогнегасник. Це дуже рідко зустрічається. Вже не пам'ятаю, коли таке бачив. Так само в комплекті запаска, домкрат, ключі. Все як має бути по комплектації. Така ніша бокова для ваших речей. Так само розетка є. Дуже гарний просторний багажник. Тут так само у нас підсвіточка йде. Пластик тут не поцарапаний. Так все закривається. Показую все з цієї сторони. Тут так само у нас все добре. Зверніть увагу на стан сидінь, пластику, порогів. Видно, що за машиною дбали, доглядали, акуратно користувалися нею. Машина від першого власника в Швейцарії купувалася у збереженому стані. Зараз дуже тяжко знайти Шкоду чи Volkswagen в, в оригінальній фарбі, не поцарапаного, в такій комплектації. Так само бокова підтримка в гарному стані. Все як має бути. Так само сіточка для речей. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Такий у нас великий бардачок. Документація, сервісна історія. Зараз все передивимося. Так, в папочці знайшов стільки макулатури різної, в документації по машині. Вся сервісна історія. Зараз собі зафіксуйте, передивіться. Так. Тут це все, що мінялось, це не мінялось. Тут стоять галочки, можете собі зафіксувати, заскрінити, перекласти, передивитись, що по машині робилося. Так, тут мало чого, що мінялось. Ось тут саме більше останній пробіг зафіксований двісті сорок три, двадцять перший рік. Ось тут галочки, де стоять зліва, то це все робилось, мінялось. Так, а зараз заведемо двигун і покажу вам підкапотний простір машини. Так, ось так виглядає підкапотний простір. Нічого не кручено, всі кріплення цілі, ніяких рижиків немає. Ось так показую все детально. Кріплення так само всі цілі, фари оригінальні. дві тисячі дванадцятий рік, як бачите, дев'ятий місяць. Саме ліва фара. Тут ховається у нас циферка, дванадцятий рік, саме дев'ятий місяць. Фари оригінальні. Так, фокусую. Так, по мотору тут так само запотівань, підтікань нічого немає. Працює чітко, рівненько. Всі рідини в нормі. Щуп відкрию.
Так, все у нас працює. Акумулятор такий у нас стоїть. Так, газова опора присутня. Ось так все закривається. Ще раз покажу автомобіль ззовні. Нагадую, дві тисячі дванадцятий рік, повний привід, максимальна комплектація, також можлива доставка автомобіля по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Так само у нас передні і задні фари максимальні. Зараз включимо, подивимося. Так. Ось так включається. Вдень не дуже видно. Спереду зараз перейдемо, глянемо. Спереду світять білим, білим світлом. Буде гарно освічувати дорогу в темну пору доби, так само вночі. Вони у нас повертаються при поворотах. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв машинкою. Проїдемося, покажу вам її в їзді. Ось такий у нас автомобіль в їзді. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Зараз спершу покажу оберти в машині. Коробка плавненько все переключає. Мотор у нас, у нас динамічний, економічний. Ніяких проблем немає. Ось такі у нас оберти. Так. Дзеркала, гарна оглядовість, зручна посадка, як я казав. Автозатемнення дзеркала, клімат-контроль, підігрів сидінь. Так само автопаркування, парктроніки, мультикермо, Bluetooth. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Панорама для пасажирів. Так само дуже великий плюс, пам'ять сидінь, дуже багато асистентів і різних доп. Опцій в цій машині присутні. Тож, кого цікавить така машина, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити машину до вас під дім. Отож, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати свіжих гарних автомобілів. Також групу в Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую фотографії, весь опис і ціну на машину. Там можете переглянути усі варіанти, які вже прямують в Швейцарії або вже є в наявності в Україні. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.